Всім привіт! З вами канал Рибат... Рибалка та Тиха Охота. Сьогодні приїхав вночі вже. Вже вночі зариблювати сільський ставочок. Вибачте, будь ласка, за погане качество відео. На, на, на дворі ніч. Взагалі. Ніч вже взагалі. Запускаю сьогодні от такого товстолобика білого амура. Ось такого. Не буду бі... маленький плавати. І ще плюс є ось такий коропець непоганий. Коропці є. Ось. Привіз так, десять літрів взагалі. Дві баночки по п'ять літрів. Будемо запускати. Ось тако. Вибрав. Мені друг допоміг. Ось тако. Зараз нічого, нічого, вони пойдуть. Вони підуть дуже гарно. Ось тако. Тут у нас йде разнобойчик. Ось такі дзеркальні коропці. Вже маленькі, ну будуть, будуть. Вони оживуть, відійдуть. О, вже холодно у нас сьогодні. У нас сьогодні вже цей четверте грудня. Ну, вдалося мені тако, хочу зарибити трошки. Ось такий амурчик, товстолобик. Невеличкий. Будемо зарибляти потихеньку, отако. Нічого, вони відійдуть, підуть вони. Відійдуть, маленькі відійдуть. Холодно, так? Вода холодна. Вони не трошки не привикли знову. Ось тако, дивіться. Ось є такі ладошечні. Дзеркальний, як у нас на Україні кажуть. Буде бігати маленький. У нас заросло, ну, немає куди, ну от. Бачите, так? Дуже красивий, гарний. Живенький, навіть є більший от. Мені друг підкинув отаких. Все дуже гарно. Дуже цей. Також от є от коропці. Товстолобик, амурчик навіть є ось. Бачите, от. Амурчики які гарні. Так, амурчики. Все. Ось тако. Дивіться, які, які у нас красиві. Амурчики. От товстолобик такий.
Нічого, він до завтра відійде. Гарно все буде. Є більші, є менші. Ну як сказати. Таке, що було, то виловлювали. От. Бачите, який товстолобик гарний. У нас, от. Зараз, зараз, зараз до ранку він відійде, файно. Прилиється от такий коропець наш. От. Дивіться, який друг мені накидав коробців. От. По п'ятдесят грам, по сімдесят. Такі красиві коробці. Гарно всі відійдуть. Отак робимо. І тако гарно всіх туди. Як кажуть, у нас в дальнє плавання. Так? Так. Ну є, є. Є дуже багато, дивіться. Амур, короп, а, короп, амур і товстолобик. Шкода, щоб цей, ну, що свіже, щось не виживе. О, дивіться, як файно пішов. Він до ранку вийде, відійде гарно. Дивіться, як файно прибувається до берега. Дивіться, самі до берега прибуваються. Коробці. Короп живий, аби ви не думали, от, бачите. Дивіться, бачите? Тільки жива риба, файно все. Ну, що щучка виб'є. Ну, все, гарно дякую за перегляд. З вами був канал Рибалка та Тиха Охота. Підписуйтесь на канал. Дякую гарно за перегляди.